четверте грудня. Про головне в регіоні. Вночі армія Р Ф обстріляла Мирівську громаду Нікопольського району, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Загиблих та поранених немає. А над Павлоградським районом військові знищили шахед. У Кривому Розі судитимуть містянина, який заволодів майже трьома мільйонами гривень на продажі неіснуючих авто та квадрокоптерів для Зе Ес У. Йдеться на сайті облпрокуратури. Покарання до трьох років позбавлення волі. З п'ятого грудня у Дніпрі зменшать кількість пільгових місць на автобусних маршрутах, повідомили на сайті міськради. У період до десятої та після п'ятнадцятої в різних категоріях автобусів буде доступно від двох до шести пільгових місць. В інший час перевозитимуть у необмеженій кількості. Ці зміни не стосуються електротранспорту. На Дніпропетровщині від кору щепили понад дванадцять тисяч дітей, повідомили на сайті ОВА. За понад чотири місяці вакцинували майже сто відсотків дітей, які не мали щеплень або зробили лише одне. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.